Всім привіт! У цьому відео я хочу поділитись своїм чотирьохрічним шляхом у маркетингу, як я, закінчивши школу, поступила в університет, до речі, теж на маркетинг. І тиждень тому я вже закінчила університет. Ці чотири роки пройшли дуже швидко, тепер в мене є диплом бакалавра. Але всі ці чотири роки я дійсно практикувала і заробляла цим на життя. Тому в цьому відео не буде такої, знаєте, покрокової інструкції, як досягти успіху в маркетингу. Тут буде моя історія, моя розповідь про те, як я пройшла цей етап, мій досвід, і я думаю, він буде корисним для багатьох. В цьому відео буде про те, як я почала з нуля заробляти в онлайні, які є плюси і мінуси фрілансу, як я вийшла на свою першу тисячу доларів, а також, звичайно, короткі вставочки про мої емоції, інсайти, висновки, щоб це було максимально корисним. Отже, давайте починати. В мене тут є такий блокнотик, який допомагає мені, тому що тут дві сторінки списані. Ще в двадцятому році я закінчила університет, тоді почався ковід, пандемія, тому я майже не ходила в університет. Поступила я на маркетолога. І через перший місяць <laughs> після того, як я поступила в університет, я зрозуміла, що, м- що в мене були занадто високі очікування. Я думала, що вже на першому курсі нас будуть вчити маркетингу, як тут розвиватись, всьому цьому цікавому, що є в цій сфері. Але ні, ми вчили філософію, бухгалтерію, вищу математику, все окрім маркетингу. У нас реально не було навіть предмету, який називається маркетинг. У нас такі предмети з'явились лише на четвертому курсі. Тому я вирішила не розраховувати суто на університет, а почати робити власні кроки. Мені в Інстаграм просто трапляється реклама в таргеті. Спробуй себе у створенні сайтів за п'ять днів. Раніше я ніколи не велась на якусь таку рекламу, нічого не замовляла з Інстаграм. Але я була в такому розпачі, що в університеті не дають корисної інформації, що я перейшла за цим посиланням і спробувала. Я думала, що для сфери дизайну треба творче мислення, вміння малювати, вміння там знати всі концепції. І хоча в дитинстві мені подобалось малювання, я себе дизайнером не бачила. Проте я спробувала і так загорілася, мені сподобалося, що це онлайн-професія. Ну і, звичайно, там в цьому міні-курсі в кінці продавали великий курс, розрахований на два місяці, і він коштував сто п'ятдесят доларів. сто п'ятдесят доларів тоді на гривні це було чотири з половиною тисячі гривень. Це були всі гроші, які у мене на той момент були. Я пам'ятаю, як я радилась з мамою. Мама мені сказала так, якщо тобі подобається, звичайно, спробуй. І мені було дуже важко наважитись. Це відчувалось нібито най...
Найвідповідальне рішення в моєму житті. Реально, я навіть, поступаючи в університет, обирала університет по сайту. <laughs> Який сайт мені найбільше сподобався, то я і пішла. Ну, який більш такий цифровий, зрозумілий, тому що мені здавалося, що це візитівка університету, це обличчя в сучасному цифровому світі. А проте я наважилася і зробила цей крок. І наступні два місяці були місяцями навчання. Це був лютий березень. Ще важливий момент, що в лютому у мене день народження, і я хотіла свій перший айфон на день народження. Проте грошей в мене вже не було, і я вирішую взяти кредит. Батьки мені допомогли на перший внесок, і я беру кредит. Тобі вісімнадцять років, здається, що ти вже така доросла, маєш самостійно заробляти, ще щось. Ну, що дитяче життя закінчилось, а ти ще не заробляєш, ти ще живеш з батьками, в тебе ще немає ніякого прибутку, окрім якихось кишенькових грошей, подарунків від родичів на день народження і тому подібне. Беручи цей кредит, я прям, це була найбільша мотивація заробити перші гроші. Закінчується навчання в березні. Я пам'ятаю прям свій перший зідзвон, першого клієнта. Тут ось корисна вставочка для всіх, хто закінчує якісь навчання і починає шукати клієнтів. Не забивайте на розсилки, тому що зараз, я знаю, багато експертів говорять, що розсилки не працюють, розсилки не працюють, розсилки працюють завжди. Вони працюють там ще з якихось дев'яностих і працюють дотепер. Якщо писати адекватно, якщо не намагатись втюхати свої послуги всім, а написати реально персоналізовано тій людині, з якою ти хочеш попрацювати, запропонувати щось безкоштовне в першу чергу, і лише потім брати гроші. І тоді вони реально працюють. Першого клієнта я знайшла по розсилці, просто робила розсилку по чатам з маркетологами, таргетологами. І мені о дев'ятій вечора написав <laughs> Богдан, сказав, є клієнт, можемо зідзвонитись зараз зі мною, а потім з клієнтом. І це було дев'ята вечора. Я в цей момент поверталася додому з тренування, і я сказала, звичайно, да, давайте можна. Я просто не знала взагалі, що робити, не знала, що презентувати, яку ціну за послуги називати. Але ризик, особливо на початку, дуже важливий. Просто ризикуйте, йдіть невідомо, просто йдіть. Буде купа помилок, але йдіть, обов'язково вийде. І що ви думаєте? О дванадцятій годині ночі я закриваю свого першого клієнта на сайт. Знаєте, який чек? сто п'ятдесят доларів. І з одного клієнта окуповується все моє навчання. Все, чому я навчалась два місяці, окуповується з одного клієнта, з однієї продажі о дванадцятій ночі, вісімнадцять років. Це було, ну, прям мега щасливо. Я відчувала здоровенну відповідальність, я боялась, чи все вийде, але Це було класно. Переходимо до умовно другого етапу. Насправді я зрозуміла, що моє життя ділиться на етапи зараз, які створюють навчання. Тому що за кожним навчанням в мене завжди відбувається якийсь ріст. Після цього створеного сайту в мене почались нові замовлення, почались якісь рекомендації, інші люди почали відповідати на розсилки. Я почала працювати з таргетологами. Я вміла створювати дизайн, а саме сайти, але окрім цього я спробувала робити рекламні банери, просто фотографії. Більшість моїх клієнтів були таргетологи, і це ось ще один інсайт для тих, хто починає. Шукайте людей з суміжних професій і партнертесь з ними. Вони вам будуть приводити клієнтів. На початку, коли ви ще не впевнені в собі, вам буде важко продавати свої послуги. Ось цей синдром самозванця, він у мене є і досі, але на початку це просто ікс десять. І тому краще запартнеритись з людьми з суміжних професій, у яких вже є клієнти, і їм треба якісь послуги. Наприклад, таргетолог, він налаштовує рекламу. Для реклами треба рекламні банери, фото і відео. І, звичайно, йому буде дуже вигідно запартнеритись з дизайнером, який на постійній основі буде робити для його клієнтів фото і відео. Отже, в мене було декілька таких клієнтів, і мене почали постійно запитувати, чи вмію я монтувати відео, чи можу я зробити відеокреативи, відеобанери. Я не вміла, не знала, як це робити, але коли вже запитувала декілька людей, я швидко знайшла курс в інтернеті, а написала, знову ж таки, блогеру. Попередній курс був від блогера, і цей курс я теж проходила від блогера. Я написала, що мені терміново треба ваш курс, коли продажі, мені сказали через місяць. Я сказала, що я не можу чекати, мені можна просто запис, мені не треба підтримка, я сама пройду. І мені продали цей курс за сто доларів, тобто ну, в два чи три рази менше, ніж його ціна була б через місяць. Таким чином, я за цей місяць, що вони ще робили це навчання, я пройшла попередній потік, навчилась монтувати і почала заробляти додаткові кошти. Тоді я вже виходила на сімсот-вісімсот доларів завдяки цим відеокреативам. Після цього літо. Лі-, влітку я пішла на курс з продажів. І насправді це був курс такий більше для підприємців, як від-, вибудовувати відділ продажів, як будувати агенцію і продавати на постійній основі. Для мене, як для початківця дизайну, ну, він був не такий прям актуальний. Але кожен курс можна окупити, знаючи, вміючи правильно використовувати можливості, які підкидає нам життя. Наприклад, в моєму випадку відбулося так, що на цьому курсі сказали всім зробити ка пе. ка пе – це комерційна пропозиція. І просто сто людей, які були на цьому курсі, здебільшого якісь підприємці, які мають свої агенції, або таргетологи, які мають команди, їм всім треба було зробити це ка пе. А ка пе – це така от презентація.
І тоді я за місяць окупила всю вартість цього навчання, а це вже було п'ятсот чи шістсот доларів, тобто <laughs> вартість навчання зростала з кожним навчанням. Я купила це навчання, і таким чином в мене з'явилась база клієнтів, які регулярно в мене замовляли. Я вже взагалі не шукала клієнтів, я вже навіть передавала клієнтів, бо в мене була потужна база, які постійно треба були в проекти якісь дизайни. Я в той час робила сайти для а, нерухомості, для продажу квартир в Дубаї, в Анталії. Я тоді так ненавмисно занішувалась в ніші нерухомості. Трошки тавтологія, але ви зрозуміли. Це класна ніша, там високі чеки, тому дуже вигідно. тридцять першого серпня я вирішую брати MacBook в кредит. Це другий мій кредит, і я його беру більше не з того, що я хочу бути такою модною, щоб в мене був Apple iPhone, MacBook. От iPhone я брала якраз з такої точки зору, що мені хотілося вже новий телефон, такий сучасний, модний. MacBook я брала, тому що до цього я працювала на старому ноутбуці. Я мега довго робила ці сайти, тому що він не тягнув. І я розуміла, що мені треба класний пристрій, щоб більше заробляти. І я беру MacBook в кредит, нікому не говорячи. Батьки, м'яко кажучи, здивувались, тому що вони поїхали там до бабусі на вихідні, я залишилась сама вдома, пішла, купила собі MacBook. От. <laughs> Але все склалось круто. В вересні, осінь – це завжди пік продуктивності, замовлень в будь-якій ніші, в будь-якій сфері. В мене було так само. І за вересень я заробила свою першу тисячу доларів і закрила кредит на MacBook одразу. В жовтень я теж дуже багато працювала, створювала сайти вже на новому пристрої, це було дуже кайфово. Знову заробляю там тисячу чи скільки, я не знаю, доларів. І вирішую в листопаді летіти з подругою в Єгипет. Це була перша моя поїздка за кордон. А це теж дуже надихаюче. Обов'язково радуйте себе, коли ви так довго важко працюєте, тому що я дійсно вересень, жовтень пам'ятаю, я там до дванадцяти щодня сиділа, робила ці сайти, і літо в мене доволі продуктивним було. Тому прям треба себе винагороджувати. Ми летимо в Єгипет на тиждень. І що ви думаєте? <laughs> Відпочиваючи на четвертий день, я вирішую купляти свій наступний курс. Навчання забагато не буває, це дійсно так. Тому ще один такий проміжковий інсайт – навчайтесь, навчайтесь постійно. Але не треба отак от скуповувати, знаєте, п'ять-шість навчань одночасно і намагатись їх пройти, тому що це буде непродуктивно. Але ось так от поступово, навчання за навчанням, треба, щоб постійно було у вас корисна інформація в житті.
Отже, я вирішила купляти новий курс. Це курс по запускам. Це трошки в інший бік. Я починаю себе прокачувати вже не як дизайнер, а як маркетолог. Я зрозуміла, що мені загалом подобається маркетинг, онлайн, ес ем ем, як це все працює. Мені якось вузько в дизайні, я не хочу розвиватись в цьому напрямку і ставати там дизайнером про рівня. В цьому курсі там була така фішка, що після кожного потоку а, відбувається випускний в Карпатах на тиждень. Я пишу, знову ж таки, блогеру цьому, кого я купила, чи можна поїхати з минулим потоком, бо я побачила, що по датам воно співпадає з моїм поверненням з Єгипту. Він каже, ну ти перша, хто так запитує, але чому б ні? Let's go. І ми їдемо в Карпати. Я завжди думала, що я такий інтроверт, мені важко встановлювати перший контакт, мені треба звикнути до людей, і тоді я вже відкриваюсь і стаю такою своєю в компанії. Але перші рази дуже важко. І тут я їду в Карпати і потрапляю в нове ком'юніті, зовсім нове. Там нові цифри, там люди роблять такі потужні цифри в сфері маркетингу. Мені дуже сподобалася ця поїздка. Починається навчання. Це навчання вже коштувало вісімсот доларів. Повезло мені, мабуть, що я не навчалась на бюджеті в університеті, тому що я дуже багато грошей інвестувала, не витрачала, любі друзі, а інвестувала в навчання поза університетом. У мене перший рік в університеті навіть стипендія була. Ось цей весь рік, що я працюю, в мене ще й стипендія тисяча триста гривень була. Починається моє навчання по запускам, і воно закінчується в грудні. В грудні дві тисячі двадцять другого року виходить. Тоді я їду в лютому, як ви пам'ятаєте, в мене день народження, двадцять першого числа я їду а, в Львів. Ми там святкуємо мій день народження, це були на вихідні, тому я поїхала до дня народження з подругами. Повертаємось в Київ, в Київ і, на жаль, всі ми знаємо, що відбулось, починається війна. І просто всі плани, всі надії на нові навчання, нові звершення, вони йдуть. Я їду з батьками, з родиною в село, до бабусі в Київську область і сиджу там два місяці, допомагаю, чим можу, волонтерю своїми навиками, монтуючи купу відео про те, що Росія робить в Україні і що в нас тут взагалі відбувається. Тоді була потужна волонтерська така діяльність в діджитал світі, теж запускалась купа рекламних кампаній, щоб показати тим людям, що відбувається у нас тут. На жаль, це все не спрацювало, але це допомагало триматись на плаву, переключатись. А, я починаю знімати TikTok, це вже після двох місяців, це вже було в травні, і набираю за місяць тисячу переглядів, розумію, що мені подобається це все, мені подобається, чим я займалась. Ми підтримували зв'язок з Тарасом. Тарас – це один з таргетологів, з якими я працювала весь цей час, який передавав мені найбільшу частину замовлень. Ми дуже класно зійшлися в нашому партнерстві, співпраці. Ми йому просто спілкувалися, хто які плани на майбутнє бачить.
І ми вирішили спробувати попрацювати разом над запуском в сфері криптовалюти. Це був перший мій запуск після навчання. Тарас потужний маркетолог, але в нього не було досвіду в таких прям запусках. А я якраз пройшла навчання по продюсуванню, по запускам, тому він мені запропонував ось таку роботу. Ми пробуємо і робимо перший запуск у сфері криптовалюти на три тисячі доларів. І окрім цього, ми ще працюємо з цим клієнтом, надаючи маркетингові послуги ес ем ем. Виходить так, що влітку дві тисячі двадцять другого року я займаюся запусками, ми ще запустили фітнес-тренера і загалом надавали ось такі послуги з таргету. першого вересня дві тисячі двадцять другого ми вирішимо об'єднати наші зусилля, тому що побачили, що ми разом потужна така команда, тому що обидва маємо маркетингове мислення, а окрім цього він ще класно розуміється в рекламі, а я в креативі, в банерах, в те, що заходить людям. І ми вирішуємо створити агенцію. першого вересня і підписуємо одразу контракт з Андретаном. Це був перший клієнт нашої агенції, дуже цікавий досвід зі своїми висновками. Це було мега відповідально. Друге моє найвідповідальніше рішення в житті. Ось, і так все почалось. Загалом я не буду довго зупинятись на періоді агенції, бо це прям окреме відео на дві-три години. Там, ну, це такий шлях в житті, там стільки інсайтів, тому що це дуже велика відповідальність перед людьми. Ти вже працюєш не як дизайнер, який просто один раз зробив і пішов. Ти вже будуєш команду. Ми доросли до команди в шістнадцять людей. А в нас оберт був шістдесят тисяч доларів за дев'ять місяців роботи. І загалом ось наша агенція існувала дев'ять місяців. Ми працювали з дуже класними клієнтами. А, у нас клієнти катали мене на моїх улюблених машинах, на бі ем ве, на мерседесах. І це мега цікавий досвід, тому що це підприємці, які заробляють тисячу доларів на місяць. І постійне спілкування в колі таких людей, воно дуже змінює мислення і взагалі погляди на життя. Але разом з цим ти відповідаєш перед цими людьми, тому ти маєш максимально пропрацьовувати себе зсередини. А тут хіба що я хочу зупинитись на важливій такій події в моєму житті в лютому, тобто ми заснували агенцію в вересні, а в лютому я вперше за війну виїхала за кордон, і це була моя друга подорож за кордон. Знаєте куди? На Балі! Я місяць була на Балі зі своїми подругами, і це дуже класно. Я купляла цей квиток, сидячи в кімнаті, в батьківській квартирі, Мало вимкнути світло, я натискаю оплатити квиток, плачу тисячу доларів за квитки туди і назад. Квитки — це найдорожчі на Балі. Вимикають світло через хвилину. Я навіть не знаю, чи прийшла моя оплата успішно. Я просто бігаю по квартирі, не можу зловити інтернет, немає інтернету, ні світла, нічого. Тоді були дуже сильні відключення в Києві. І потім, коли вімкнули світло, я побачила, що оплата прийшла, і я лечу на Балі. На десятій вечора я дізналась, чотири години сиділа, не знала, куди ділась моя тисяча доларів. А це було не так, що в мене там було купа грошей, що я там не заробила купу всього. Це були, ну, от всі гроші, що в мене були, там тисяча доларів на квитки, тисяча доларів там на поїздку. Але ось такі трансформаційні рішення, знову ж таки, найризикованіші у вашому житті, вони ведуть до найбільшого росту, тому що, перебуваючи на Балі за місяць, я там щодня, звичайно, працювала, але у нас був все ж таки такий work-life balance через те, що з Києвом було шість годин різниці, то шість годин на день ми могли десь побути, а потім працювали там з обіду до пізнього вечора. І я не працювала тільки в єдиний день, <laughs> в свій день народження, двадцять першого лютого. Але за місяць на Балі я заробила три з половиною тисячі доларів. Отак от, перебуваючи на острові під сонечком, засмагаючи, працюючи, так, двадцять чотири на сім, але під сонечком. І ну, це мега потужні інсайти в такі моменти приходять, що не треба пахати постійно на заводі і нічого не бачити раз на, раз на рік їздити там, відпочивати на Чорне море. Можна реально працювати головою, працювати головою і працюючи над своєю головою, змінюючи себе, свої якості як людини, тому що не змінюючись, ти не будеш виходити на нові рівні. Просто працювати головою, так теж є багато професорів, кандидатів наук, які не мають грошей і нічого не бачать, окрім університетів. Висновок цієї такої проміжкової глави: ризикуйте, робіть якісь такі кардинальні зміни в житті. Ще один щелчок, який трапився в моїй голові, це те, що взимку може бути літо. <laughs> Якби коли в Україні зима, на іншому кінці світу літо. І вам не треба терпіти зиму. Я зиму люблю тільки через Новий рік і своє день народження, але ось ця сірість, яка присутня, вона мене заганяє в депресивний стан. І тому це того вартує працювати, щоб взимку в тебе також було літо. <laughs> Далі найцікавіше, я так зупинилась, тому що закінчився ось такий великий етап, дев'ять місяців. І влітку ми ще продовжували працювати. Ми влаштувалися як маркетинговий директор в компанію, яка займається ремонтами. Чому кажу, ми влаштувались? Тому що по факту Тарас влаштувався туди, його оформили як, ну, у нас був договір з його ФОП. Таким чином, якби він влаштувався, але ми перейшли туди своєю такою маленькою командою, тому що ми доросли до шістнадцяти людей, але коли закрили агенцію, скоротили нашу команду, і нас залишилось п'ятеро, і ми перейшли в цей проект от, на посаду маркетингового директора. І три місяці ми працювали на цій посаді, це теж дуже цікавий досвід, тому що це максимальна близькість з людьми, які заробляють десять-двадцять тисяч доларів на місяць. І ми з ними дуже близько комунікували, це було цікаве для мене трансформаційне літо. Але в кінці літа постало інше питання. Питання постало в тому, що як ми рухаємось далі, як ми заходимо в такий новий рік, тому що у нас перше вересня, це ось такі етапи. Скажу, що цей рік, який ми працювали разом, дуже зблизив нас, тому в нас з'явилися відчуття, і ми почали зустрічатись. Ну все, дівчатки, розходимося. Це трошки інше відео. Ми почали зустрічатись, і тому у нас постало питання, як ми працюємо далі, що ми розвиваємо. І спочатку, якщо чесно, було дуже важко, тому що коли ви працюєте разом і проходите дуже багато важливих рішень, а бізнес – це величезна відповідальність, ще раз повторю, то важко якось переключитись на ці мі-мі-мі, метелики в животі, і ми такі легкі, і ми лише там кохаємо одне одного і нічого не бачимо. Ні, коли ви підприємці, у вас в голові цифри, як мінімум, і загалом купа хлопотів, турбот. Тому немає ніякої легкості і метеликів в цей момент. Нам треба було вигадати план, як ми живемо далі. Тому перші місяці, ну, звичайно, трошки була така романтика, але нам треба було вирішити. І тут почалась така перша криза разом з початком стосунків, нібито ось одна сфера налагодилась, типу стосунків. Це класно, реально. Ну, але там свої уроки, там свої взагалі проблеми і купа пропрацювання, відповідальності, але все одно, ну, це приємно, це класно. І разом з цим сипеться інша сфера, сфера кар'єри. І це така перша криза була і в мене, і у Тараса. І тому найближчі, ну прям дев'ять місяців до наступного літа ми проходили такий і етап побудови стосунків, і наші особистісні кризи. Тому що все, що ми побудували попередній рік, ми не змогли працювати разом. Тому що, можливо, комусь це і вдається, але нам це не вдалося. Нам загалом ми вигоріли з цієї системи агенції, нас цікавив інфобізнес, навчання, створення курсів, ми хотіли переходити туди. Ми не потягнули ось цей розвиток стосунків і роботу разом. Тобто розвивати одночасно бізнес і стосунки було дуже важко. Тому ми вирішили роз'єднатись, не працювати більше разом.
Лише там допомагати одне одному в якихось проєктах, і таким чином у нас не було такої стабільної, сталої роботи в цей період, а там були якісь проекти як на фрілансі. Таким чином ми перебираємось в це літо, в липень. Що зараз? Зараз я вже другий місяць навчаюсь на барабанний дроб, на коуча. Я вирішила стати коучем. Коротко поясню, чому. Я люблю маркетинг. Я не хочу відмовлятись від маркетингу повністю. Мені набридла та форма маркетингу, якою я займалась. Я хочу продовжувати вивчати маркетинг. Я постійно дивлюсь якісь відео, це вже не зупинити, це вже стиль мислення. Але я хочу розвивати свої проекти, я хочу створювати свої проекти. Я хочу працювати, можливо, з тими брендами, які мені подобаються, але не на постійній основі, не так, щоб це було моїм прям заробітком стабільним і тільки це. Я пішла в коучинг, тому що з маркетингу мені найбільше подобалася ця психологічна частина. І як ми впливаємо нашою рекламою на людей. Хтось зараз напише з психологів, вона хоче впливу, вона хоче влади. Ні, тут не про це. Коучинг – це взагалі не про вплив і не про владу. Коучинг – це максимальна безоціночність. І взагалі там не можна роздавати поради, там можна працювати в партнерстві. Те, що найкраще я навчилась робити за ось цей весь мій чотирьохрічний досвід, це працювати з людьми в партнерстві. Це величезна повага одне до одного, це безоціночність, це повне прийняття, це створення відчуття довіри і безпеки, це вміння слухати, це вміння бути присутнім в моменті. І це все, що я проговорю, воно є в коучингу. Це перші базові вісім компетенцій, якими має володіти коуч. І це мені найбільше подобається. Тому зараз я на своєму найдорожчому навчанні в житті, яке триватиме перший етап п'ять місяців для отримання першого рівня акредитації. Ось такі зараз справи. Насправді я вже починаю практикувати. У нас перший етап практики починається. Це між собою, між студентами. І ось цей весь період навчання. Чим він мені подобається? Повністю навчання побудоване на практиці. З нас одразу роблять людей, які можуть надавати послуги, тому що ми постійно практикуємось. Тому зараз настає новий етап в моєму житті, нова професія. Це було дуже серйозне рішення в моєму житті, дуже таке, знову ж таки, ризиковане. Я знаю, що завжди після таких ризиків наступає дуже новий і чарівний етап. Якщо вам цікаво більше почути про професію коуча, загалом, що це таке, для кого він може бути корисним, чим це відрізняється від психолога, тому що багато людей плутають коучинг з психологами, менторами, консультантами. Це все не про це. Коучинг – це про партнерство, про майбутнє і теперішнє, тому що психологія – це про минуле.
Наставництво – це про конкретний план дій, про досвід наставника. В коучингу коуч не ділиться досвідом. Якщо вам цікаво, давайте поговоримо про це в наступному відео, мені буде дуже цікаво поділитись. Напишіть про це в коментарях. І на завершення хотілося б сказати, що сьогодні поділилася своїм досвідом, який когось може надихнути, комусь стати корисним, хтось для себе зробить певні висновки, йти йому в маркетинг чи не йти, або когось це відео може просто підтримати в момент, коли йому важко. Знай, що в тебе обов'язково все вийде. Головне ризикувати, робити кроки, і колись ти запишеш таке саме відео зі своєю історією, бо в кожного вона індивідуальна і мега цікава. Хай щастить, до зустрічі, па-па!